Від часу ти можеш відчувати, що під час стресу дихання начебто перекривається. І не потрібно вдихати глибоко, не потрібно хапати повітря, особливо через рот. Замість цього краще зроби повільний, спокійний видих, настільки, наскільки ти можеш. Зроби видих довгим і повільним. Якщо зараз виходить просто короткий видих, зроби декілька видихів через ніс. Нехай будуть це часті, але ти будеш просто видихати такими невеличкими порціями. Зараз спробую показати, як це виглядає. Вдих і видих частий. Якщо видих виходить повільним, то просто видихни. Один раз дуже повільно, спокійно видихай. Другий раз, третій. Відчуваєш, як нервова система трошки заспокоїться разом з твоїм диханням. Бережи себе.